День сповнений добра та турботи. На завершення теплого сезону церква Сінай у Чернівцях влаштувала День вдячності. На стадіоні «Юність» зібралось понад 300 учасників. Діти насолоджувались ігровими локаціями, а для дорослих організували концерт та тематичні розмови. Більше про це далі у сюжеті.
День вдячності у Чернівцях зібрав понад 300 людей. Особливе свято родинного тепла організували, аби подякувати Богу та підтримати одне одного у непростий час. Розпочали захід із молитви та хвилини мовчання за загиблими героями.
Так, в нас завершився сезон наших фестивалів «Вільні». Тут є деякі локації, але не всі. Я думаю, що якщо наша нація, наша країна навчиться бачити позитив, бачити речі, за які, не дивлячись на війну і на біль, на страждання, ми можемо дякувати, я думаю, це буде піднімати нашу країну, це буде піднімати наших дітей, і ми будемо готові до боротьби.
Особливу увагу приділили сім'ям загиблих воїнів, аби дати їм зрозуміти – вони частина спільноти, їх чують та пам'ятають про них.
Будемо сьогодні мати особливий час, коли ми дякуємо сім'ям, які віддали когось з своїх родин. Для них ми підготували особливі подарунки, щоб показати їм в цей час, що ми разом з ними і ми цінимо тим, яку ціну їм прийшлося заплатити.
За словами голови Чернівецької районної ради Миколи Куцака, організація подібних заходів є надважливою.
Напевно, весь тягар організації цього заходу – це виключно на церкві і на пасторі Володимирі. А те, що я посприяв, то не тяжко і не важко нам. Ми готові кожній організації, яка хоче проводити або такі заходи, або якісь інші, то ми готові їм сприяти. Головне, щоб це було на користь нашим буковинцям і нашим громадянам.
Серед учасників переселенці з тимчасово окупованих територій та сім'ї загиблих героїв. Вони розповідають свої непрості життєві історії та, попри все, зазначають: День вдячності – це нагода віднайти у спогадах найкращі моменти, подякувати за них, аби створювати світле майбутнє.
Я вдячний, вдячний дуже Богові і своїй сім'ї. Ну, ми, в общем, ми, ну, приїжджі, переселенці із Херсона. Ну, дуже вдячні. І, ну, те, що ну, Господь береже, ну, якби, несмотря, що війна, ну, Господь береже Україну.
Пані Катерина також переїхала у Чернівці із Запоріжжя. Її чоловік загинув на фронті. Нині вона завітала на захід разом із двома своїми дітьми.
Це якась турбота, якої нам не вистачає. Це прояв любові до нас. Взагалі, ці люди Для мене дуже близькі і рідні стали за час війни. Ми переїхали з Запорізької області, і я тут відчула себе як в родині.
У тилових Чернівцях жінка розпочала життя заново.
Я вдячна за турботу і вдячна Богові, що маю можливість жити у вільному середовищі без ракет, без окупації. Це для мене є таким спокійним місцем, можна сказати. В Чернівці це є спокійне місце, не так, як в Запоріжжі у нас. Ми були в окупації 8 місяців, це було дуже важко. Тому я вдячна Богу, що я можу жити під вільним українським прапором.
Пані Ганна також отримала символічну відзнаку як жест вдячності за жертву, яку її сім'я принесла у боротьбі за мирне українське небо. Із церквою Сінай жінка познайомилась у найважчий період життя.
Коли перший раз пройшло вже більше було півроку з моменту смерті чоловіка, коли подзвонили і запросили, і що от, і спиталися, представилися, спиталися, може якась допомога потрібна, може є якісь.
Подяка за мужність і стійкість у найважчі часи і Стратій Інні.
Мені було і незручно, мені було якось ніяко.
Подяка за мужність і стійкість у найважчі часи Шлей Мар'яні.
Відчувала себе, що я у когось щось чекаю, чи вимагаю, чи ще щось. Але це поговорила, то значить не так. Все ж таки наважилася, прийшла.
Подяка за мужність і стійкість у найважчі часи Ляним Данилу та Матфію.
А казали, що нас багато, але я не одна.
Вони, напевно, на дитячій програмі чи є тут.
Вони поговорили, поспілкувалися, допомогли.
Це сини Маріни. Ми
Чернівчанка каже, важливо заохочувати дітей бути активними учасниками спільноти та показувати це власним прикладом.
Це дуже важливо, тому що діти, не дивлячись ні на що, діти привчаються, або вони бачать
з тих, кого ми запросили, хто від Марини, ви всі отримали? Всі отримали.
атмосферу, і діти, як губка, вони впитують це все, і їм потрібно не тільки казати, да, вони почують, забудуть, ще щось.
Добре. Дякую, друзі, вам. І пізніше ми звершимо ще одну особливу молитву за вас. А зараз я запрошую Елу, Святіка, вони виконають для нас пісню, а потім група також заспіває пісню.
Їм треба на прикладі показувати, що це потрібно отак, це було, так робили наші пращури, так робимо ми, і ви маєте теж так робити.
Будь ласка.
Завершили День вдячності спільною вечерею, яка об'єднала довкола себе сотні людей. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.